І здравствуйте. Я вам обіщав показати сьогодні в цьому ролику, як виглядять метрическі церковні книжки, де записані наші з вами предки. Но перед тим я вам обіщав розказати, чого поляки вважають, що Галичина і Волинь – це їхні ісконні землі. Значить, ситуація слідуюча. По смерті Данила Галицького, а помер він в 1264 году, великим князем Галицьким, або князем, або королем, бо Данило і королем називали Данила, став його внук Юрій Львович. Це отой лев, що построїв город Львов. По смерті Юрія Львовича, а в його не було синів, но зато у його була дочка Марія, яка була замужем за Тройденом. Цей Тройден був князем Мазовецьким і представителем старейшої королівської династії Пястів. І оскільки прямих потомків Данила Галицького не було, то князем Галицьким став син Марії і Тройдена під іменем Юрія II Боліслава. У Юрія Боліслава не ладилося теж з дітьми. Він був женатий на дочці Гедиміна, яка по совмістительству или по совпадению була рідною сестрою польської королеви, яка була, а король був Казімір Великий. По лестничному праву, про яке я вам розказував, і яке существує, з яким вважаються всі государі Європи, це не просто слова, воно так стоїть. Уже Польща і Литва могла претендувати на землі Галичини і Волині.
В 1338 году у Юрія Боліслава були сильні противостояння з своїми боярами. Вообще бояри на Галичині завжди були дуже сильні. Вони там такі упрямі були дядьки бородаті. І він просить помощі у Казиміра Великого, воєнної помощі. Дай мені справитися з опозицією. А той каже: я тобі поможу, но в случае, если ти умреш бездетним, твої землі і твій трон должен перейти мені, то есть польському королю і польському государству. І був підписаний такий договор. І Юрій цей договор підписав і согласився. Він умер через 2 года бездетним. І таким образом по лествичному праву Галичина і Волинь перейшли під Польщу. Ну, Волинь не зразу під Польщу. Там Волинь була спочатку під Великим княжеством Литовським, ну потім поляки перетягли одіяло на себе. Ну, був іще момент, коли Стефан Баторій, венгер, був королем Польщі, це пізніше. І там теж була ситуація, коли Стефан Баторій вмер бездітний, і там по договору з венгерцями Галичина, на який, по-моєму, 14 год, Галичина належала венгерському королю. Потім вернулася в Польщу. Ну, а потім при Австрії-Венгрії Галичина була опять там. Так що, бачите, все воно не так просто. Ну, ми можемо сказати, нам те лествичне право до одного міста. Воно то так. Ну, попробуйте це сказати бившим монархам Європи або сьогодні англійському королю. Він швидко розкаже, по чому рубіроїд в Одесі. Це все серйозно, це не просто так. Це ми тут думаємо, що ми тут чего-то как-то. Ну, от так. Зараз я вам покажу, як виглядали метрическі книги. Значить, тут в мене є копії, да? Ну, це копії, зняті буквально несколько год назад. Оце титульна страниця книги 1901 года. Там на ній все написано, подивіться. Отакий вид має ця книга, ну, сьогодні, такою, як вона була і 100, і 200 років назад. Оце титульний лист книги 1877 года там написано. Ну. Да. 1877 года. Бачите, отаке воно було.
Отак виглядить ця книга всередині. Отак велася запись. Дивіться. А отут ось, де мій палець, дивіться, написано Кирил. Це рідний дідушка моєї жінки, Кирило Анісімович Левченко. Це запись метричної книги нашої церкви його дня рождения. А отут, де мій палець, написано Євдокія. Це моя рідна бабушка. І це записано в метричній книгі її день рождения. Бачите? Отаким самим образом у цих книгах записані і ваші предки. Ось ми робили виборки з моїм товаришем. Це виборка вже сучасна. Ну, на наш язик, дивіться, вона зроблена так. Це робили роботники архіва. Читайте, що там написано. Значить, це була зроблена виборка із книг. Тут ідуть в основному. Виборка під заказ робилася на фамілію Павленко, Пасічник і Ізюмцеви. Павленко – це його родичі, Ізюмцеви – це мої. І в цій виборці у нас з вами 118 чоловік. Значить, виборка зроблена з 1876 года по 1908. Зрозуміло. Значить, у тих, хто Павленко, або Пасічник, або Ізюмцев, або щось вам тут інтересно, можете прийти до мене, зробити ксерокопію, готове. Це ваші родичі тут. Діди, прадіди, бабушки, дедушки і так далі. Понимаете, да? Хорошо. Тепер я беру страничку, перевертаю. І, ну, це просто інтересно. Значить, в 1879 году Преображенська церква село Красногригоровка у сім'ї крестьянина Іоанна Федоровича Ізюмцева родився син Анастас.
А жінка цього Іоанна Федоровича Ізюмцева по імені Сінклітікія. Сінклітікія. Ви чули таке ім'я? Я теж не чув. Так от я поліз у Google. Це ім'я означає з греческого перевод сенаторша. Отакі тітки були в моєму роду. Ну, собственно, мої хороші, оце те, що я вам хотів показати. Ролик у нас виходить короткий, но ёмкий. І я вас просто хотів розказати нечто інтересне з історії, на що я наткнувся. А я поділюся з вами, а вам уже решать, це інтересно чи не інтересно. Значить, як ми знаємо із повісті временных лет, Олег прийшов до нас із Ладоги. Його послав сюди Рюрик. Тоді центр Новгородщини був Ладога, а потім стане Новгород. І так прийшов Олег з Новгорода і приніс на руках сина Рюрика Ігоря. По смерті Ігоря була княгиня Ольга, а син Святослав був записаний князем Новгородським. Потім, коли він стане взрослим, він стане тим Святославом, якого ми знаємо. Но він изначально був князем Новгородським. По смерті Святослава великим князем Київським стане не Владимир Великий, а його брат. Цього брата згоне з престола Владимир Великий, будущий. А відкіль прийшов Владимир Великий у Київ? Оказується, з Новгорода. Помирає Владимир Великий, і на престол стає його син Святополк Окаянний, як його назвали. Я вам розказував щось про це, по-моєму, да. Він убив свого брата і Глеба. В общем, бояри київські написали Ярославу, що у нас тут беспредел, прийди наведи порядок. Прийшов Ярослав. Як ви думаєте, откуда він прийшов? З Новгорода. Вигнав. Святополк Окаянний побіг до свого зятя Боліслава II, польського короля, і при помощі поляків вигнав Ярослава опять в Новгород. Ярославу дали там гроші і солдат, той прийшов і окончательно вже Святополка вигнав з Києва. То есть, хто ж такий Новгород, що він в течение 200 год ставить своїх князів у Києві?
І тут я вам прочитаю одну інтересну вещь. Це перший том словаря Владимира Даля. І в першому томі ми знаходимо следующее. Я вам прочитаю. У новгородцев, впрочем, грамматика и самый говор вовсе не малорусские, а великорусские. Так что в общих с Украиной словах большей частью и ударение перенесено на другой слог, на великорусский лад. Не менее того, мы слышим там немало украинских слов, неизвестных в восточном также окающем наречии. Южное или рязанское наречие могло принять несколько малорусского по соседству. Но каким образом слова эти попали на север? Может быть, разгадку надо искать в том, что слова эти зашли на север не из Малой, а из Белой Руси, через Тверь и Псков. Тогда главное сходство новгородского наречия с киевским ограничится наклонностью первого к замене буквы «Р». Но правда, что мы встречаем на севере несколько малорусских слов, которых в белорусском наречии нет. Вот несколько десятков слов для примера, записанных в разных северных губерниях, то есть Новгородщина. Панчохи, черевики, свідка, свитка, швець, почекать, позвонець, колокольчик, домовище, домовина, орать, трохи, сподобить, досить, краще, гірше, полиця, шкода, зробить, уперше, торба, ледащий, худоба, сукманка, дековаться, насміхатися, я такого слова не знав. Півень, скина, ломоть, оказується, є таке слово. Чуть, хоронить, даси, ослон, толока, горілка, хата, жахнуться, дуже, знайти, цибуля, ховать, зіпсувати, порятувати, робить, слухать, голосить.
Бажать, гоготать, годі, губи, груби, гриби. Дядина, робить, хлюпать, смакувать. Глиска, гукать, єдиний, жінка, запатрать, капость, колишень, баклага, верещать, досконально, заплоть, каюк, йоханий бабай. Що, добродій, за все, добре, зараз, смоктать, притулиться, опинаться, послухмяний, ручник. Полотенце у нас називалось ручник. Очіпок, дзвін, клюка, жменя, моторний, ночовки, здивуватися. Так я вас питаю, хто такі новгородці? Я думаю. <laughs> Пока.